Дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, думати, та ні, та це я себе накручую. Я ще та бложку економіст нову розберу. Я минулого року розбирав і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему. Я потім сижу, запам'ю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати. Я от людина, яка... Пам'ятаю, з коми виходив в реанімації. Єдине про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви дуже оце от почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба діляти туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по постака на місяць за ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно. чи ти в інстаграмі бачиш, якогось когось постійно дуже-дуже класного, ти на це рівняєшся. і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно, це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І це тривожимося за те, що можливо нам і не треба в житті. От як я як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну до вас би якби прийшли, і так би сказали. І що то до вас представили, я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися. Уявіть, оце стрес, який у людей взагалі жить в житті. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися, давайте не знаю, молиться за це більше. І Україна нарешті хай вже отримує все, на що заслуговує, хороше. Вже пора, вже ми натерпілись. будь здоров. Все, всім папа, друзі. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне там майбутнє своїм дітям. Нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний, достойного життя і гідної і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось на безкоштовному вебінарі. Де я вам все розкажу по полицям дуже детально.